Західні країни сьогодні стоять на стороні України, на стороні боротьби за свободу, за життя. Що сьогодні може зробити Захід, щоб збільшити потужність та можливість оборони в Україні?
Тут насправді дуже багато опцій, багато треків, за якими зараз працюють плідно представники української влади, українські військові разом з нашими західними союзниками та партнерами. Тобто, перш за все, це виконання взятих на себе зобов'язань щодо постачання артилерійських боєприпасів 155-го калібру та інших калібрів, адже це насправді зараз один з найтаких важливіших аспектів оборони, тому що ми бачимо, що лінія фронту, вона просувається, і росіяни можуть отримати в деяких моментах перевагу саме за рахунок кількості своїх артилерійських стволів та боєприпасів, які вони випускають по нашим захисникам. Це перший момент. Інший момент – це можливості глибокого удару, Deep Strike, тобто це крилаті ракети, такі як Скальп, такі як Storm Shadow. Так само німецькі партнери досі, на жаль, вагаються, але я думаю, що є позитивні тенденції з приводу Таурусів і постачання таких ракет, як ATACMS, так само важливе для того, щоб ефективно вражати шляхи комунікації, скупчення особового складу, польові склади і таким самим чином підривати можливості росіян ефективно діяти на лінії бойового зіткнення. Адже ми знаємо, що без ефективної логістики жодні бойовіДії неможливі. Це один з таких краєугольних моментів. І так само економічнаПідтримка. Ми бачимо, що зараз, звичайно, в Україні найбільш затребуваним є момент, пов'язаний з озброєнням, зброєю різного гатунку. Ми бачимо, що українські виробники станом на 24 рік вже перейшли з позиції «ми не знаємо, як це робити, як це виробляти», до того, що українська ВПК зараз може запропонувати продукції більше, ніж на 20 мільярдів доларів. І як це було вже комуніковано, що Україна, на жаль, маючи власний потенціал, може закуповувати лише на 6 мільярдів доларів. Тобто, якщо, до прикладу, країни, які є нашими партнерами, які є нашими союзниками, не мають свого розвинутого оборонного комплексу, але так само мають стійке бажання та можливості допомогти Україні, це може бути реалізовано таким чином, що вони можуть закупати українське озброєння в українських виробників для українських захисників.